Наталія Мельниченко, Каміння. Дні плинуть, наче хвилі моря, що топлять камені на дні, гуркочуть громом гори горя, луною гомону війни, гарцює гурт гієнгалопом, майбутнє топчучи в кістках, розбившись гулко об Європу, Прискорюючи власний крах. Для дна підходить лиш безодня, крилатим небо в вишені. Ці дні жорстокі й холодні каміння топлять в глибині, І прийде час його збирати, каміння в мулі до колін під дулом власної гармати, Як пролунає судний дзвін. Читала Олександра Кравченко Для